Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженький огляд автомобіля BMW X5 зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам свіженькі сповіщення про автомобілі. BMW у нас в чорному металіку, 2011 рік, 3-літровий дизель, 225 кВт, 306 коней. Двигун N57. Попереду маємо ксенон, леди, противотуманки, омивачі фар, парктроніки. Взагалі камера 360, потім ще покажемо. Зеркала складаються, підігріваються. Колеса в нас різноширокі, на 20-х, диски 20, резина літня 23-го року, зимову ще додається. Всі чотири. Тормозні бліни хороші, не треба нічого замінювати. Релінги на даху, як бачимо, рівненький, в М-пакеті чи в М-обвісі, хто як називає. Позаду також хороші тормозні бліни, все добре. Має такий спойлер. Позаду у нас стопи не побиті, оптика вся ціленька, не запотівша. Має камеру, парктроніки. Вихлопні в нас чистенькі, регенерацію проходить вчасно, вся екологія на місці, все працює. Електроляда, все працює, відкривається. Присутній такий бортик, при потребі можна посидіти. Тут у нас багажне відділення в хорошому стані, нічого не пошкоджене, все обшите велюром. Дуже хороша шумка. Тут у нас зйомний крюк. При потребі можна поставити, перевозити якийсь прицеп тягати чи кемпінг перевезти, все присутнє в нас. Нажимаємо кнопочку, відходимо, все працює. По цій стороні також рівненький, немає м'ятин. На такому гарному коричневому салоні, чорна стеля, сіточки на вікнах, також на цьому. Карти в нас хороші, всі в гарному стані. Сидіння позаду водія і пасажира переднього також хороші. Ця карта гарна. Шкіра не пошкоджена на сидіннях, ціленька, нічого не пропалене, не спинки сидінь також хороші. Маємо такий підлокітник, широкий, дуже зручно. Також відкривається ще ніша у нас багажне відділення. Можна перевозити довгомірні речі. Відповідно, сидіння складаються в рівну підлогу. Всі накладочки М, обвіс.
Передня карта пасажирська також хороша. Накладочки, електрорегулювання пасажирського, ну, відповідно, і водійського. Зараз перейдемо, покажу. З пам'яттю. Сидіння ломляться. Висуваються в нас такі під коліна. Торпеда хороша, нічого не пошкоджено, присутня сервісна. Кого буде зацікавити, все можу додатково вам скинути на Viber чи на соцмережі, там WhatsApp, кому куди. З цієї сторони водійська в нас карта також хороша. Ну, повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами. Також накладочки, всі бірочки присутні, нічого не пошкоджено. Тут у нас також шкіряне сидіння в хорошому стані. Пам'ять сидіння, електрорегулювання, кермо обшите шкірою, нічого не фарбувалося, не перешивалося, все гарне. Відповідно, кермо регулюється, електрорегулювання керма, ну, тут регулювання світлом, поворотники, все це ми зрозуміло. Дуже хороший широкий такий підлокітник, обшитий шкірою, дзеркало з автозатемненням. Маємо автомат, японський автомат восьмиступінчатий, дуже хороший, між іншим, автомат. Зараз заведемо, подивимось пробіг. Запуск кнопкою. Також присутні два ключі. Отут регулювання в нас мультимедією, камера. Давайте подивимось, як працює. Все є, все працює, камера, все в порядочку. Нажимаємо паркінг. Дивимось пробіг ще в нас. Пробіг, давайте ось так. Немає різкості. 200, 235 500. Оригінального, нічого ніколи не скручується. По коробці, по ходовій, по двигуновій нема ніяких проблем. Не треба нічого робити взагалі. Все гарно. Шторка в нас відкривається. Все працює. Люк також закривається, все окей. Давайте ще вийдемо, подивимось до двигуна. Ну тут кнопочки, це вже на місці, хто купує, будемо розбиратися, розказувати кому, як відкривати електроляду, чи ще що там, помічники і так далі. Я в загальному Розказую за автомобіль. За двигун хороший, працює гарно. Нема ніяких запотівань, все кругом чистенько. Тут нічого не крутилося. З цієї сторони також. Нічого нема ржавчини під капотом, нічого. Тут нічого не побито в нас, все гарно. Закриваємо. Кого зацікавить автомобіль, телефонуйте. Леди, все працює. Телефонуйте, автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. За додатковою інформацією телефонуйте. Ціна знаходиться в описі під відео. Хто не може знайти, зателефонуйте, я все скажу. Ну, 4х4, повнопривідний. Перше забув сказати. Я думаю, і так зрозуміло. Усім дякую, до побачення.